Гарної днини. З вами KALYAN WOT TV і його пачка, банда, клан RASH__SHADOW. Вам представлю бій угарний. Я ось тільки що передивлявся. Трошки мучили. Удихаємо кожен вечір. Граємо кланові бої, вилазки, тренуємося до маневри. Гарного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть рекомендації. Всім мирного неба. Разом до перемоги. Ось ми бачимо розкатку, граємо центр, інколи базу граємо. У них були СТшки, грали центр. Дивимося та наблюдаємо. КС одна вже вихватила. Вони виставляють прийомку, ми це розуміємо. Вони теж файно відіграли, скажу вам наперед. Ми вирішуємо СТ-шок зігнати з голови. Вони вертаються, всі це бачу. Оча втікає. Ми цей бой аналізували, що ми зробили не так в Діскорді. Ну, бой до останньої минути, я вам скажу наперед. Ось танки вже летять. Основна драка тут. Дивимося, бабаха гарно накидує. <clears throat> Це було печально, я вам скажу. Ось бабаха зробила шот. Дивимося та аналізуємо. Ось і сьомий ганяється за бачатом. Переключимося на хлопців, перетягнемося, що вони там з фочом. Ми цей бой в Діскорді не раз переглядали, що ми так зробили. Ми конкретно в перехресток попали. Ну, Фоч був на КД, і сьомик ганяється за бачатом, ганяє. Бабаха не попала, всі бачили тільки що. Бачат, бабаха і нас три танка осталось. Противник теж гарно зіграв, зробив перехресток. Ми нічого не кажемо. Бачат за горизонті. І остається одна бабаха.
Женя і Андрій остається. Женя сейвово, бачите, їде. Андрію ХП вистачає прийняти від бабахи. Дивимося та аналізуємо. Вона хоче Женю забрати. Женя сейвиться. Андрій закриває. Ну, тут була ошибка Андрія, що він не відкрив. Не засейвив Женю. Велика дуже ошибка була. Ми це бой аналізували не один раз. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть рекомендації. До зустрічі на каналі.